Я працював до війни в Луганському аеропорту до останнього дня, коли там були цивільні робітники. Ми відбудуємо аеропорт ще гарніше, ніж він був до того, і ми ще попрацюємо там, а ви політаєте.
Ми луганчани, і ми віримо, що ми з сином приїдемо, повернемося до рідного міста, щоб погуляти луганськими парками.
Я луганчанка, і я ще тренуватимусь на спортивній базі рідного луганського «Авангарду».
Я луганчанка, і я обов'язково повернуся в Луганськ, аби проїхатися Луганською естакадою.
Наразі я лікую військових. Я вірю в те, що я повернуся до рідного Луганська і буду лікувати своїх хворих у лікарні М В Д міста Луганськ.
Для мене особисто ключем до Луганська є залізничний вокзал. Впевнена, незабаром на його платформи прибуватимуть потяги з різних куточків мирної, вільної, незалежної України.
Я луганчанин, і я ще любуватимусь українським заходом сонця на Луганському водосховищі.
Я луганчанка, і я ще зіграю на скрипці в своїй рідній Луганській філармонії.
Я луганчанин. Я народився в Луганську. Я воював за Луганськ. І я буду і далі працювати і жити в вільному Луганську. Бо Луганськ – це Україна. Зі святом, луганчани!